Умити комусь ноги означало зробити йому щось приємне, але й водночас у культурі, в якій зростав Ісус, це не було для нього чимось незнаним. Так, це правда, що переважно умивали ноги подорожуючим гостям, які завітали до мого дому, переважно робили це раби або слуги. Коли це був хтось дуже бідний, але запрошував до свого дому захожого, то господар дому робив це сам. І цей жест, який був учинений для другої особи, насправді мав велике своє значення. Це жест служіння і свого роду такої покірливості. І коли особливо господар дому робив це, то це виявляло ще більшу таку повагу до подорожуючого. В нашій культурі, в якій ми зростали і ростуть наші діти, це переважно робиться для дітей. Коли вони маленькі, коли вже ходять, бігають, коли ще немовлята, коли ще вже ходять, бігають, десь приходять забруднені трохи, бо гралися. І таке прислів'я пам'ятаємо, ну то що, мити ноги і спати. Коли хтось є дорослий, хтось хворіє, в нашому випадку в лікарні, хтось, хто є поранений на фронті і потребує такої опіки медичної, також, щоб біля нього бути і також помити цю особу, цю людину, воїна, то теж ми це робимо. І вмивання ніг апостолом для них не означає лише і виключно такої зовнішньої постави для певної моделі наслідування, який залишає їм Ісус. Ця подія, хоча і теж має свою символіку, але дає апостолам конкретне зрозуміння, і воно має чітке послання. Ісус вповні свідомий, ким Він є і що має робити. Є Сином Божим. І тут виявляється дуже глибокий і пророчий сенс того, що відбувається. Є три види служіння, які на щодень ми можемо досвідчити. Перше – це повинність по відношенню до інших з рації прав або влади. Наприклад, діти до батьків, раб до господаря, бідний перед багатим. Але є така, можна сказати, певна форма нерівності.
Другий – це сильніший над слабшим. Це можуть бути батьки над дитиною, коли насправді теж і говорять дітям, що не можна того робити, щоб уникнути кривди. І дитина може до кінця цього розуміти, але дійсно батьки сильніші за дитину. Це потім, коли вже діти доростають, то інакше себе ведуть. Далі це урядовець і підлеглий. А тут проявляється певна форма домінації. Є третій вид служіння – це безкорисливе служіння. Та любов, яка виникає з цього служіння, веде до також приязні. Вмивання ніг учням вводить у нову реальність. Ісус робить це для своїх учнів безкорисливо. І робить для тих, навіть для того, хто його зрадить. Ісус залишається вірний тому, хто потім його зрадить. Отже, ця нова реальність – це Божа родина. Сьогодні ми можемо цю Божу родину назвати і називаємо її від багатьох століть. Це є церква, яка заснована Богом. Цей знак має характер очищення від зла і приносить таке служіння до сфери Божої реальності. Зовсім інше служіння, інший характер, інше забарвлення і інше значення. Безкорислива. А отже, ми не є панами нашого життя. І про це ми чуємо. І життя – це для кожного з нас є великий дар Божий. Ми є тими, кого Господь обирає і посилає у світ, щоб бути його свідками. Посланець не більший від того, хто послав його. А наша всемогутність, якщо ми в неї увіруємо, завершується тоді, коли приходить температура 37,6. І тоді вже ми потребуємо цього порятунку. В житті церкви і Божого люду були різні моменти, насправді різні. Були і переслідування, і розквіт духовного життя, були піднесені моменти, це творче натхнення у мистецтві, у творах. Але й був і занепад, коли духовність, моральність десь зникли з горизонтів, Бог з-перед очей зникає, коли починає панувати ці дві перші форми служіння, коли є переважно домінація, або коли людина увірує, що вона є сильнішою і мудрішою, ніж Бог.
Що цікаво, на кожний цей період занепаду Бог обирав і посилав тих, хто потім ставали святими. Ми знаємо їх імена сьогодні в церкві. Так, ми, як місіонери облати, знаємо нашого засновника, святого Євгена де Мазенода. Далі це ми можемо згадати і святого Франциска, святого Домініка і багатьох інших. У сьогоденні, коли ми говоримо про те, що можна легко загубитися, втратити моральні орієнтири, втратити Бога сперед очей, коли говоримо, що і переживаємо, батьки переживають за молодь, так, в Асизі є храм, в якому є тіло блаженного Карла Акутіса. Молода людина, яка так палала любов'ю до Ісуса у найсвятішому таїнстві, яка промінювала цією радістю. Але так, Бог покликав його раніше, покликав до себе на вічну учту. Але сьогодні величезна кількість паломників приходить і просить його про заступництво. Так, в буремних і неспокійних часах Бог посилає своїх слуг, які служать іншим безкорисливо. Християнин розуміє, що він несе відповідальність за своє життя, а також і за життя інших. І нехай Божа благодать скеровує наші кроки, наші думки, слова, вчинки. Нехай ціле наше життя буде скероване на шлях науки, як ми маємо наслідувати Христа. І коли ми відчуваємо, що наше служіння не є безкорисливим, що нам ще, можливо, далеко до цього прикладу, просімо Бога, щоб Він нам у цьому допоміг. Амінь.